Кількість загиблих через російський удар по Києву зросла до 24. З-під завалів багатоповерхівки дістали тіло хлопця, чиї батьки від ранку чергували під будівлею. Разом із ними в очікуванні замерла вся країна, фото подружжя за день стали вірусними. Ким був їхній син? Що про нього відомо? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось так виглядає будинок на столичній Солом'янці після прильоту російської ракети Х-101. Фото та відео зруйнованої будівлі облетіли весь світ. Британське видання «Guardian» опублікувало матеріал із заголовком «Російські ракети та дрони атакували Київ і вбили 16 людей». На жаль, цифра відтоді зросла. Пошукова операція тривала всю ніч. Напередодні ввечері з-під завалів дістали тіло хлопця, чиї батьки не рушили з місця до того, як не побачили сина. Фото цього подружжя завірусилися в мережі. Дописувачі робили репости їхніх світлин і разом із цими батьками в реальному часі чекали не менш як на диво. На жаль, його не сталося. Ким був загиблий? Дмитро Ісаєнко був 31 рік. Він навчався на магістратурі в педагогічному університеті Драгоманова. Здобував освіту за фахом фізична культура і спорт. В альма-матер загиблого написали прощальний допис, присвячений студенту.
Йому було лише 31, молодий, світлий, добрий. Дмитро був гарним другом, гідним сином, натхненною людиною. Він жив, вчився, вірив у життя, поки його не забрала війна.
Під цими словами сотні коментарів дописувачі висловлюють слова співчуття та скорботи. Дмитро захоплювався стендапом та мав декілька виступів, на яких ділився своїм гумором з глядачами. Також хлопець підкорював гірські вершини, зокрема у 2023 році піднявся на Брескул в Карпатах. Крім Дмитра Ісаєнка, внаслідок обстрілу столиці загинуло ще 23 людей. Через це 18 червня оголошено днем жалоби в Києві. Нагадаю, загалом під час удару по українських містах 17 червня росіяни випустили 440 дронів та 32 ракети різних модифікацій. Окремі містили касетні боєприпаси, рештки яких знайшли в одному зі спальних районів столиці. Нерозірвані суббоєприпаси рятувальники виносили з помешкань просто в руках. Використання касетних боєприпасів заборонене міжнародною конвенцією від 2010 року. Але Росія, нагадаю, як виробник такої зброї не стала підписувати цей документ. Посольство США засудило російську атаку, а Дональд Трамп проігнорував, заявивши журналістам, що ще не бачив новин. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україні потрібно ще більше систем протиповітряної оборони від партнерів, а в подальшому потрібно налагоджувати власне виробництво таких установок. Це нагальна потреба для збереження життів.
Яхту путінського кума Медведчука забрали на ремонт. Борт так і залишиться в Хорватії, але тимчасово перейде до іншого порту. Досі судно було на військово-морській базі в хорватському місті Спліт. Яхта вартістю в 200 мільйонів доларів і надалі залишається під арештом АРМИ, агентства з розшуку і менеджменту активів. Чому її досі не продали і що взагалі з арештованим майном зрадника Медведчука, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Медведчуківська яхта Royal Romance їде на плановий ремонт. У супроводі катера поліції та охорони її переведуть до хорватського порту Трогір. Після огляду та необхідних робіт яхту повернуть на військову базу Спліт. Про переміщення судна інформує вітчизняне агентство з розшуку й менеджменту активів. Якщо ви не слідкували за історією арештованих активів зрадників, то логічно запитаєте, а чому ж такий дорогий актив досі не продали і не поповнили державний бюджет? Пояснюю, її вже от-от мали пустити з молотка, але не сталося. Компанія, яка хотіла викупити судно, відмовилась від аукціону. В АРМА кажуть, мовляв, це через тиск з боку адвокатів Медведчука. Держава буде накладати новий арешт, проводити ще один аукціон і знову намагатиметься продати яхту. Ускладнює процес і той момент, що яхта не в Україні, а в Хорватії, тож потрібно постійно консультуватися та погоджувати дії з нею, аби не втратити контроль над судном. Чим воно таке цікаве? Між іншим, суперяхта на момент покупки, а це в 2015-му, коштувала 200 мільйонів доларів. Уявіть, скільки всього ми могли б закупити для війська тільки з продажу однієї яхти. Це було авторське замовлення Медведчука. Збирали Royal Romance в Нідерландах. Судно вміщує 14 гостей та 22 члени екіпажу. Тут і величезний басейн, і дороге оздоблення інтер'єру з червоного дерева, і ліфти. На стіні однієї з кают репродукція французького художника Поля Гогена. Довжина корабля 92 метра. За час перебування яхти в Хорватії її вже навіть намагалися викрасти. Хто? Тут нічого нового, представники Ерефії. І хоча АРМА називає кейс із яхтою Медведчука успішним, це не зовсім так. Бо суд Хорватії вже навіть скасовував арешт яхти через те, що не отримав обвинувального акту в справі зрадника. Якщо арешт знімуть, то Україна й поготів може втратити контроль над яхтою.
Поки ж вона чекає на нового власника, частина активів зрадника Медведчука, які були в Україні, вже націоналізовані та навіть розпродані. Дачі, землі, заводи, мережі АЗС, ексклюзивні авто та люксові аксесуари. Торік на аукціоні продали останній наручний годинник із колекції Медведчука «Дольче Габбана» за 285 тисяч гривень. Вся колекція, а там було зо два десятки, потягнула на понад 7 мільйонів. До того держава продала ексклюзивний медведчуківський «Майбах».
Вот так Виктор Медведчук каждый день ездил на работу.
Плюс 2 мільйони гривень до держбюджету. Окремі активи Медведчука не продають, а віддають у керування, бо вони приносять гроші постійно. Наприклад, нафтопровід «Самара», західний напрямок. В АРМА налаштовані оптимістично, кажуть, до кінця нинішнього року продадуть і суперяхту. А як ви думаєте, чи вдасться державі таки продати яхту зрадника Медведчука? І, власне, чи дозволять нам продавати і решту закордонних активів інших українських зрадників? Бо награбованого майна колишніми українськими посадовцями по Європі знайдеться чимало. Наживались на закупівлі авто для армії. На Львівщині викрили схему придбання вантажівок для ЗСУ за завищеною ціною. Посадовці у змові з представниками військової частини провели фіктивний тендер і організували закупку через потрібну їм компанію. Таким чином, змовники заробили на закупівлях і поклали собі в кишені 64 мільйони гривень. Всіх причетних до схеми затримали правоохоронці. Що їм світить? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. За оборудкою із закупівлями авто для армії, як з'ясувало слідство, стоїть начальник одного з відділів управління логістики Державної спеціальної служби транспорту. Для справи він знайшов спільників, посадовців військової частини, яка виступала замовником техніки, а також представників пов'язаної з ним компанії. Сталося все торік восени. Як відомо, посадовець організував перемогу в тендері підконтрольного підприємства. І це при тому, що компанія запропонувала свої послуги на 64 мільйони гривень дорожче від інших. Ці ж гроші і виявилися лівим заробітком спільників. За даними ресурсу YouControl, фірма зареєстрована на Київщині. Її власниками є мешканець Київщини Сергій Калюш та мешканець Черкащини Михайло Городових. У 2024 році компанія виграла тендери на постачання спеціалізованих автомобілів для правоохоронних та військових структур на понад 5 мільярдів гривень. Зокрема, в жовтні минулого року фірма виграла тендер на постачання бортових вантажівок та сідельних тягачів для військової частини Держспецтранспорту в Шептицькому.
Правоохоронці затримали причетних фігурантів і провели в них обшуки в Київській та Черкаській областях відповідно. Як наслідок вилучили документи, мобільні телефони, печатки та готівку в різній валюті. Загальна сума – 105 мільйонів гривень. Що це за гроші і звідки вони, нині з'ясовують. Всім учасникам злочинної схеми повідомили про підозру. Військовослужбовцям інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Це до 12 років позбавлення волі. А представникам компанії-постачальника вручили підозру в пособництві у вчиненні кримінального злочину в умовах воєнного стану. Це до 5 років ув'язнення. А як ви думаєте, на що сподівалися учасники схеми? І чи буде покарання одних наукою для інших, хто надумає обкрадати армію? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.